Уши закривай.
Вітаємо! Сьогодні поспілкуємося із піхотинцями четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж», із людьми, які воюють на Бахмутському напрямку і ще вчора були на позиціях.
Національна гвардія з кінця двадцятого, і в бригаді теж я з кінця двадцятого року, і до цих пір в піхоті. Я свою п'яту роту не міняю, вже шостий виїзд в мене сюди. Люблю піхоту.
Це вже не наші.
Піхота, це, як завжди я говорив, це такий самий, напевно, ударний кулак, який є, тому що завжди присутня везде піхота. Вона завжди тобі. Без піхоти немає нічого. Це як основна, основний такий ударний кулак — це піхота. Вона як так само і штурмує, і стримує штурми, і в оборонних позиціях вона типу стоїть, до, щоб, ну, удержати рубежі. Тобто піхота — це якби основа основ.
Зараз з піхотою стало бути набагато важче, ніж раніше було. В росіян набагато більше артилерії, набагато більше, ніж нас. Раніше просто сили було більше, молодий, заряджений, зараз вже здоров'я трошки не дозволяє, ну і трошки важко. Але нічого, ще справляємося.
Так, а це ж молодий, скільки тобі?
двадцять два.
двадцять два. Раніше, раніше більше було сили.
двадцять два. Да, да, раніше було більше сили.
А зараз ти вже двадцятидворічний дід, втомлений.
<laughs> Да, да, я так і думаю кожного дня.
Дуже багато в піхоті людей саме старшого покоління. Ну, у мене так було в теробороні.
Да.
Як в Нацгвардії?
В Нацгвардії, ну, я б сказав, більше молодих. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, тобто просто піхотний підрозділ не піхотний підрозділ, якщо в ньому немає бійця з позивним дід.
<laughs> Да, у нас є такі.
Я дід.
Да, у нас дід є. Навіть два.
Моя задача в даному підрозділі – це евакуйовувати трьохсотих.
А на чому ти евакуюєш?
На техніці, яка спроможна вивезти, наприклад, квадроцикл, багі або автомобіль, якщо дозволяють умови. Евакуйовував трьохсотих в Кліщіївці. І мені повезло, що я спустився в окоп, коли вони грузилися на тележку ззаді. І прилетіла міна прямо наді мною. І мені посікло руку, спину, ноги. Квадрик посікло дуже добре, там е, всю нижню частину, але я сам зміг на ньому евакуюватися. Бо мені треба було йти на точку евака два кілометри, ждати евака, так я думав, що якщо він зараз заведеться, я зможу через півчаса бути в стабіку.
Ти сказав е, тележку, е, тому що ми теж так спілкувалися з водієм квадроцикла, який евакуює людей. Е, у нього просто квадрик, на який він каже, максимум я двох людей можу кинути. У вас прям тележка прищеплена до квадрика?
Да, я дивився ваше інтерв'ю. Ми так само можемо зробити, але в цьому немає потреби, адже взаді є спеціальні тілешки, які на ароматизаторах. Тобто на ароматизаторах ти там можеш покласти на дерев'яна, там залізна платформа, ти кладеш якийсь пом'якшувач і кладеш вже безпосередньо ночі, які кріпляться.
Ні, ні, він не розуміє.
І коли ти кладеш трьохсотого, там є замислові лямки, ти, по-перше, зможеш вивезти не дві людини, а набагато більше. Це там троє, четверо. Це якщо один, якщо ти їдеш без медика, це один на квадрик і два назад.
Угу.
Або там, ну, дивлячись на їх структуру тіла. А коли, наприклад, тяжкий трьохсотий, ти його взаді закріпив е, на люльку, його принесли, відвантажили на люльку, закріпили і поїхали. І це досить швидко відбувається, це там лічені хвилини.
П'ять минут потерпиш?
Що, Міхан, вибач, що так больно вивіз.
У тебе юарка, правильно?
Так.
І це державне.
Так, це державне.
Тобто у вас у піхоти на штатному забезпеченні є така зброя?
Ну, взагалі так, у нас багато різних таких, е, сказати, озброєнь цікавих, і цим забезпечує, так сказати, частина. Це дуже така добра зброя. Наприклад, я коли працював з АК, а потім взяв ЮАР, то вона мені більше подобається, наприклад, в роботі саме. Також дуже любить, щоб за нею доглядали, саме типу, чистка її. Ну, типу, це таке основне, що треба робити, і вона тебе, в принципі, не підведе.
Це вічна суперечка зараз, АК чи ЮАР.
Між вибором між ар-системою і АК я вибрав АК. Я мав е, нагоду працювати з ар-системою, ну, мені не дуже сподобалось, він мене клинив, і я вибрав АК.
Звісно, що є якісь нюанси, наприклад, що якщо пісок багато, вона одразу клинить, може заклинить. А якщо АК, то він не клинить, тобі ж, да. Є свої плюси і мінуси.
В якості піхотинця ти здійснював також штурмові дії.
Так. Місто – це така інфраструктура, це не як зараз там от посадки, поле, ліси. А місто – це таке, що постійно ситуація прибігає з рук в руки. Тут ФОП, квартал, ми, потім дивишся, там уже откудись взялися кацапи, вони там вже десь бігають, ти думаєш, як вони сюди пройшли. Тобі ж постійно, знаєте, ось так.
Ви брали командира роти російського в полон. Можеш розказати?
Так. Ми йшли, мінялися, час на на посту у нас закінчився, ми йшли відпочивати. Я повернув голову, побачив, що фари машини. Я розумів, що це з дванадцятої години, там не може бути наших. Ми повернулись, просто стала машина, вийшло дві людини, і він почав говорити, що він командир дев'ятої роти, щоб ми підійшли. Потім я вже зрозумів, що він не зрозумів, куди він заїхав. І вже коли ми йому сказали, підходь ти до нас, його одразу повалили на землю. Я взяв кулемет, розстріляв ту ниву, я думав, що там і воділа на місці. Але його там не виявилося, тому що він, напевно, був хитріший, він відійшов. І його ми взяли в полон, саме командира, а воділа трішечки увільнув.
Але я думаю, що його там участь наздогнала трішечки далі, така сама, як цього ротного. Ну, така жирна була риба, тому що багато чого я так розповів, і в нього документи ми також знайшли, які там були карти.
І я не можу не запитати про прапор. От ми звернули увагу у тебе на броні, який ти носиш з собою постійно, так розумію.
Да, я постійно на позиції з ним. Ну, взагалі, в мене постійно, його навіть не виймаю. Це як не, не скажу, що це оберіг, а це якась така повага. Ну, типу, я дуже поважаю, типу, наш прапор і завжди його ношу з собою.
Ти працював сьогодні з бійцями. Я так розумію, вони от, ну, вони буквально змінилися з позиції нещодавно.
Так, так.
Незважаючи на те, що вони постійно в бойових діях, в бойових умовах, ви все одно щось допрацьовуєте, працюєте тут.
Ну, тому що постійно йде підготовка. Тобі ж, бо взагалі по правильному, це, наприклад, якщо ти навіть вийшов з позиції, це одразу, знаєте, там чистка зброї, потім йде підготовка знову до нової задачі. Це весь час, типу, немає такого, як відпочинок, а постійно йде підготовка до іншої, до наступного виходу.
Щоб вам не збрехати, за двадцять перший рік перед повномасштабним вторгненням ми були вісім місяців на полігоні. З дванадцяти місяців ми вісім місяців пробули на полігонах. Ну, не за один раз, там були у нас перерви, але ми вісім місяців провели на полігонах, і тим самим ми повномасштабну війну дуже добре зустріли, і наша піхота дуже добре вивозила. Максимально ми знищували ворога, техніку, їхню арту і все.